Отож, у день атаки обсяг дезінформації значно зріс, заявив в ефірі Polsat News віце-прем'єр-міністр цифровізації Польщі Кшиштоф Гавковський, відповідаючи на запитання про неправдиві повідомлення, які масово з'являлися в інтернеті одразу після порушення польського кордону дронами. За його словами, вже після 6 ранку активізувалися боти, які впродовж багатьох місяців перебували, так би мовити, у сплячому режимі. Коли останні дрони влетіли на територію Польщі, військова операція завершилася, одразу почалася друга операція – інформаційна. У перші години вона була спрямована передусім на те, щоб сіяти паніку, заповнити простір неправдивими повідомленнями, пояснив міністр. У п'ятницю Міністерство цифровізації опублікувало офіційне повідомлення, у якому попередило про посилену активність російських і білоруських спецслужб на тлі атаки ось цих от дронів. Головними наративами, які просувають російські канали, були спроби перекласти відповідальність за порушення повітряного простору Польщі на Україну та дискредитувати дії польської армії і служб безпеки. І ось міністр зауважив, що інформаційні та кіберудари тривають вже роками. Російські спецслужби регулярно атакують Польщу, намагаються поширювати цю дезінформацію, шкодити державним установам, шкодити компаніям. Але ми виграємо цю війну, наголосив міністр. Критична інфраструктура захищена, а 99% атак відбиваються. Події із дронами – це не лише початок, це черговий етап. У повідомленні Міністерства цифровізації наголошується, що польські служби постійно моніторять інформаційний простір і співпрацюють з соціальними платформами, а неправдиві наративи оперативно виявляються та блокуються, до чого, до речі, вас також заохочуємо. Що думаєте ви про цю ситуацію? Напишіть в коментарях. Отож, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що вже сьогодні НАТО має представити подальші кроки у відповідь на російські атаки дронами, які порушили польський повітряний простір. Про це він сказав під час прес-конференції на металургійному заводі у Новій Дембі. Він підкреслив, що перебуває у постійному контакті з генсеком НАТО Марком Рютте, який найближчим часом має оголосити рішення Альянсу. Отож, візит до Нової Демби був пов'язаний із стратегічною співпрацею Польщі та Великої Британії у сфері виробництва боєприпасів. Під час прес-конференції Туск подякував Лондону за підтримку та наголосив, що Британія відкриває нові можливості для зміцнення польської та європейської обороноздатності. Втім, це далеко не все. Якщо говорити про союзників по НАТО, Німеччина має подвоїти кількість своїх винищувачів, які здійснюють повітряне патрулювання у Польщі, та продовжить їхню місію ще щонайменше на 3 місяці. Про це повідомило саме Міністерство оборони саме от Німеччини. Згідно із рішенням, кількість літаків Єврофайтер зросте із 2 до 4. Крім того, термін їхнього перебування продовжено щонайменше до кінця 2025 року.
Але це не все. Франція оголосила про відправку 3 винищувачів для охорони польського повітряного простору та зміцнення східного флангу НАТО. Отож, ці кроки вони стали відповіддю, однією із багатьох відповідей на безпрецедентний інцидент у ніч проти 10 вересня, коли російські безпілотники порушили повітряний простір Польщі. Після цього низка європейських країн, зокрема Німеччина, викликали на розмову послів Російської Федерації. Ще ми знаємо, що четверта стаття НАТО також була уактивнена. Отож, що ви думаєте про такі дії? Чи цього замало, чи забагато, можливо, пишіть в коментарях. Міноборони Польщі наголосило на тому, що уся оця от співпраця, вона відбуватиметься на території саме Польщі. Міністерство оборони Польщі спростувало чутки щодо можливого проведення спільних навчань польських військових на території України. Як наголосили у відомстві, вся співпраця із українськими експертами у сфері безпілотних та протидронових систем відбуватиметься виключно на території Польщі. Чому ми про це говоримо? Тому що раніше деякі ЗМІ, і не лише ЗМІ, повідомляли, що польські військові можуть вирушити в Україну для вивчення практичного досвіду боротьби із дронами. Саме ці публікації і викликали численні запитання до польського оборонного відомства. Проблема протидії безпілотникам набуває дедалі більшої актуальності після нещодавніх інцидентів, пов'язаних із проникненням російських дронів у повітряний простір Польщі. У ніч на 10 вересня відбулося безпрецедентне порушення кордону. Кілька безпілотників російських, їх були десятки, опинилися над територією країни, що викликало жорстку реакцію Варшави, а також і реакцію союзників по НАТО. Напередодні начальник Генерального штабу Збройних сил Польщі генерал Вєслав Кукула та головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський провели розмову, під час якої й обговорили правила обміну інформацією про повітряні загрози. І ось це от має дозволити більш оперативно реагувати на нові атаки та координувати зусилля у сфері протиповітряної оборони. Таким чином, Польща прагне не лише використати досвід України у боротьбі із безпілотниками, але й створити безпечні умови для навчань та технічної співпраці, залишаючи всі відповідні заходи у межах власної території. Отож, що ви думаєте про такий обмін польсько-українським досвідом? Напишіть в коментарях.